Lava a borro. Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемохутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя, та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вижестене та холова з морови зубленої. Він перов своїм криє тебе і під крильми його заховаєшся ти. Щіт та лук його. Правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, ані зарази, що в темі виходить, ані моровиці, що нищують опівдні, впадетися з боку від тебе. І десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивився і за плату безбожну побачиш. Бо в Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе не спіткає, і до намету твого вдара не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, що пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги, на лева й вужати наступиш, левчука Крокодила, ти будеш туптати, що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І до що днів я насичу його, і він, бачите, буде спасіння моє. Слава Богу.